Усім Божого благословіння! І сьогодні хочу зачитати такі місце Писання. Книга пророка Ісаї, перша глава, і це буде 4 та 7 вірш. «Горе тобі, народе грішний, люди, обтяжені беззаконням, потомство лиходіїв, діти виродки. Ви покинули Господа і занедбали святого Ізраїлевого, обернулись назад. Ваша земля спустошена, ваші міста спалені вогнем, плоди вашої країни на ваших очах пожирають чужинці, вона, знищена чужинцями, стає пустелею». Ці слова, Ветхий Завіт, були написані ще до народження Ісуса Христа, але наскільки ці слова на сьогоднішній день являються актуальними і ключові, що ви, саме ви покинули Господа і занедбали святого Ізраїлевого, обернулись назад. І саме людина робить щодня вибір, кому відкривати в своє життя двері. І Бог, він працює через людей, прославляється через якісь ситуації і так далі. Диявол так само. І тому, якщо подивитися на всі ситуації, які відбуваються у світі, можна побачити, кому реально люди служать. І те, що це все просто земля не звернулась, ще не знищена повністю, тому що є ще світло на землі. І тому перемога фізична, духовна, вона буде від того, наскільки люди будуть являтись світлом, не релігією, не просто увірувавшими якимись манекенами, роботами в церкві, а саме живими, вогненними. І покаяння зупиняє гибель. Поверніться до Господа. Бог хоче дати нам благословіння, але місце зайняте чимось, кимось іншим. Тому відкрийте своє серце Богу, прийміть народ Божий в своє життя, а народ Божий сьогодні – це саме церква. І прийдіть до головного кроку, щоб примиритися з Господом, це покаяння. Покаяння зупиняє гибель. І якщо ви не маєте духовного спілкування, потребуєте молитвеної підтримки, напишіть мені в коментарях. Я залишу посилання на мою соціальну сторінку, де ви можете мені написати. В особисті повідомлення залишити якийсь коментар або ще, я вам обов'язково напишу. Усім Божого благословіння і будьте з Господом!